Всім привіт, з вами Юра на каналі Юр дві тисячі дев'ять, і сьогодні ми заходимо в зломку Brawl Stars через те, що думаю, що по назві, по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні ми апнемо нову бравлершу Чарлі на тридцять п'ятий ранг. Е, Це буде в зломці Brawl Stars, е, тому що на основі мене поки що немає, і тридцять п'ятий ранг для мене ще занадто важко, тому апнемо поки що в зломці. Ну а якщо повезе, то апнемо навіть дві тисячі кубків. Е, Але перед цим я б хотів подивитися в списках лідерів, е, наскільки кубків апнули цю нашу нову бравлершу. Так, давайте е, бравлери, так, і дивимося, подивимося і в глобальному, і в е, місцевому. Е, так, у нас тут сто дві тисячі кубків, нічого собі, за, е, на сто, а в нього взагалі сто двадцять тисяч кубків, майже ні на кому немає, тільки на Мейсі сто, ой, на Мейсі, на Чарлі сто дві тисячі кубків, це просто жесть, яка величезна кількість. А, давайте тепер зайдемо в місцевий, і тут вже поменше, вже п'ятдесят тисяч, але все рівно багато, все рівно багато, хоча в нього триста шістдесят чотири тисячі кубків. Ну ладно, коротше, давайте не будемо довго тягнути, зразу підемо. У нас зараз, е, е, в принципі, посівки, кажете, в мене по вибиранні, тому можемо зразу йти в катку. Але я думаю, може мені піти зразу в ШД плюс, чи, чи не треба. А, давайте зразу в ШД плюс. Е, тут карта, мені здається, буде полегше для Чарлі, позручніше. Е, блін, я хотів піти без скіна, щоб ми е, на рандом скіні поставили, щоб ми так грали, але вже, ладно, після цієї катки вже поставимо цей рандомайзер. Е, так. Е, давайте, погнали, мені вже грузиться катка. Так, давайте зразу бігом лутаємо банку. Е, це паучиха Чарлі коштує вроді би два... Да, це паучиха Чарлі, вона коштує двадцять дев'ять кристалів. Я щось... Мені здається, що цей скін був би покрутіше трошки виглядав в Brawl Pass. Хоча я навіть не знаю, ну там напевно подумати, але його... Він мені більше, якщо чесно, трошки подобається, ніж Brawl Pass, ну, ніж той скін на Чарлі, що є в Brawl Pass. Ну, але той, що скін в Brawl Pass, теж, в принципі, непога-, непоганий. Так, акуратно, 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 фух, все нормально, добре, що я не ультанув, бо зараз ще би чекав на нього. Е, так, е, давайте, ага, тихо, там Дінамайк, треба акуратно. Акуратно тут треба бути. Так, давайте чуть похилимося, у мене вже чуть, е, більше, ніж половина гіперзаряду є. Е, так, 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 акуратно. Акуратно, акуратненько, спокійнесенько, спокійнесенько, спокійно, спокійно, спокійно. Yes, вже два кіла ми зробили, це дуже непогано. Так, забираємо ці дві баночки. У мене ще тут вже зламалися банки, і в мене буквально ще пару тичок, десь, думаю, три тичечки, і в мене вже буде гіперзаряд на зберен, це буде дуже класно. Е, так, залишилось ще п'ять бравлерів. Так, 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 давайте ми попробуємо в кокон хоча б. А, я навіть не попав. Ай-яй-яй, Корделіус! Блін, а через цього Корделіуса я не чекнув кущі, і я програв. Це просто капець якийсь, в мене все на все. А, ні, в принципі, плюс. Ні, в, в зломці Brawl Stars плюс п'ятнадцять дуже мало. Так, е, давайте, напевно, що ні, без, будемо без рандомайзера, просто візьмемо простий і будемо вже грати за е, скін за той, що в Brawl Pass. Ладно, е, це вже не суть в цих скінах, нам головне зараз апнути її на тридцять п'ятий ранг. Е, або навіть більше. Може, і, ну, за це відео ми точно сто тисяч кубків не апнемо, але все рівно може піти дуже, в принципі, непогано. Ну, поки що ми не зливаємо, вже добре. Е, це вже добре. Так, давайте бігом, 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 а, й-, ламаємо цю банку. Так, я надіюсь, що тут нікого нема.
Е, так, і тепер йдемо вниз. Ага, бачу ще банку, тільки тут у нас вже Барлі. Ну, метателі трошки небезпечні, але е, тихо, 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 тихо. Е, Мортіс, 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 ти від мене не втечеш, не переживай. Е, так. Забираємо, значить, ще, ну, ще, ще лутаємо, значить, зараз ще цю баночку, так, і бачу Брока лоу хпшного, і yes, вбиваємо вже третій kill за, за цю катку, а вбили всього-навсього поки що п'ять бравлерів, тобто я вбив трьох, а, вже більше були. Так, е, забираємо цю баночку, поки я не з'їв. Е, все, в нас вже шість банок, ми вже, в принципі, залутані непогано, якщо в мене є ульта, я просто ультую і я в безпеці більш-менш. Е, так, е, а я можу через, а, через стінку я не можу ультувати, я зрозумів. Е, я зрозумів, так, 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 тихо, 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 небезпечно у мене. Е, У мене, якщо гаджет, то що я перетворюсь в цей сам кокон і відхилююсь, вроді би, якщо я не помиляюсь. Так, е, так, акуратно. Спокійно, тут нікого нема, так, вже не будемо повторяти помилок. Е, ай-яй-яй, тут оцей Чак, блін, небезпечний, він, е, його сильно ще не пофіксили. Тому він може нормально так задомажити, і це мене трошки, я переживаю за це. Так, давайте заберемо цю банку, у мене багато хп. Ай-яй-яй, тільки дуже Спайк, е, добре, що він не зайшов прямо на мене в упор. Е, так, тут у нас ще Ріко, у нас тут ще Ріко, я надіюсь, що він не буде нападати на мене зараз. А, а я на нього сам нападу. Ой-ой-ой, тихо, тихо, мені цей kill потрібен. Мені, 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 мені. Yes, я зміг винести його, і в мене дуже мало хп, це небезпечно. Так, я готовий, якщо що, в кокон його. Е, так, давайте зразу. А, а блін, а для чого я його в кокон і е, цей... І почав бити. Е, так, чекаємо, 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 попробуємо в упор зараз. В упор, в упор, в упор. Ай-яй, ай-яй, тихо. Ми в коконі, ми в коконі, ми в коконі. Е, а чого я зупинився на місці? Фух, це було дуже небезпечно, я щось пере... не зміг, не міг ходити. А, напевно, через те, що я був в ульті Спайка, але ми змогли зайняти топ один, і це плюс, скільки? Це плюс двісті двадцять кубків, якщо я не помиляюсь. Так, давайте я чуть звук ще підскручу, бо якось надто голосно. Ого, там швидко ранги пішли. Все, в мене вже тринадцятий ранг, це вже дуже класно, плюс двісті двадцять кубків за одну катку. Давайте тепер візьмемо цей скінчик ще заодно протестимо. І, в принципі, погнали в катку. А, до речі, у мене піни стоять на цей скін новий, чи в мене піни на просту Чарлі? Я хочу зараз бігом перевірити це. А, а, в мене піни є і оцей от, що... Ну ні, давайте мені ліпше отако от поставимо. Оце от так буде, мені здається, поприкольніше. Тому, в принципі, виходимо і зразу ж таки погнали в катку. У нас зразу катка загрузилася ще й, до речі. Е, і так, дивимося, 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 що у нас зараз буде. Е, хто у нас зараз попадеться і як ми зараз можемо затащити. Е, я навіть не, не думаю про те, що можемо програти, через те, що бравлер дуже такий імбовий. Е, так, е, домажем. Щось якось надто тихо, я вже все-таки чуть-чуть ще підкручу. Е, так, е, так, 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 у нас тут Баз. Ну, я База сильно не боюсь. А, він виніс когось, да? А, він виніс Брока АФКшника. Я міг, в принципі, теж винести його. Ай-яй, а я тупанув. Ай-яй-яй, а я не в- я не в ко- Я не зміг нажати на гаджет, боже мій, чого? Я ж нажимав, ви бачили, я кілька по гаджетам, я все рівно не зміг. Мінус п'ятнадцять, ну ладно, то, що я затащив за першу нашу катку за відео, я то і злив. Але все рівно, у мене є двісті двадцять кубків, чи скільки, я вже забув. А, та, вроді б двісті двадцять.
Бо я тільки дві катки затащив на плюс п'ятнадцять, плюс двісті двадцять. Е, так, бігом зараз заходимо, ламаємо банку. А ні, все-таки через те, що в неї тут тички пророблені, то цей скін прикольніше виглядає. Таке враження, бо з цим скіном вона набагато швидше б'є. Ну я розумію, то, що я близько стою, в принципі, до банок, але все рівно. Е, так, десь тут хтось є, хто ж може так ламати банки? А, Дінамайк. Дінамайк у нас тут сидить. Ладно, давайте ми, в принципі, зараз з ним розберемося. Ага, так, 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 давай, я дістану ще по одній тичці. Yes, дістав. Е, так, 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 треба бути акуратним. Акуратно, акуратно, давай. Блін, не дістало, це дуже погано. Так, він мене хоче зараз заманити, але ні-ні-ні. Ой, блін, чого я перестав ходити? Е, Так, спокійно, акуратно. Акуратно, в мене ще ні одного кіла, це дуже погано. Я хочу побільше кубків. Ой-ой-ой, а тут Леон сидить, тут Леон сидить, давай, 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 давай. Я його майже виніс, я його майже виніс і, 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 і йдем, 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 йдем просто на нього. Yes, я його догнав. Це дуже добре, плюс десять кубків і плюс дві баночки. У мене вже є п'ять банок, це дуже таки непогано. І мені ще треба золотати гіперзаряд, щоб я був взагалі непереможний. Так, а в нас тут Чак, Корделіус, я, в принципі, це вже три брали назбирано, там ще Дінамайк вроді би живий. А, вже не живий. І, і, а, вони один одного повбивали. Мені треба бігом йти, там банки валяються. Вот цілих три банки. Зараз на халяву я отримаю і нічого не зробив. Що, звісно, жалко, що я ці кіли не залутав. Що я тут близько не був, ну, в принципі, нічого страшного. Е, так, у нас тут за стінкою Чак. А, в нас тут Кольт ще є. В нас. Е, так, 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 давай, давай, давай. Yes, попали, тільки в мене мало хп. І мені це не подобається таке. Е, ой-ой, тихо, Чак, небезпечно. Зараз було небезпечно. Е, ну ладно, в принципі, чуть посидимо тут. Е, посидимо, посидимо, почекаємо. Угу. Так, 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 у нас Чак десь. А, вже попав по ньому зразу. Е, я хочу гіперзаряд, щоб мені було е, нормально, комфортно, що я точно не помру. Ага, у нас тут, опа, опа, сюди, сюди. Ай, блін, я застряг е, між стінкою. Так, все, акуратно, спокійно. Блін, Чак зараз може сюди прилетіти, це буде дуже погано для мене. Ай-яй-яй-яй, тихо, а що? А в нього аж чотири він може ставити, це дуже погано, що в нього аж оці чотири станції стоїть. Ну, ладно. Ой-ой, ой-ой-ой, там кольту, кольту не повезло, скоріш за все. Чи кому не повезло? Та, не повезло, я зразу на така маленька надпис, е, напис столкновення, бо я так швидко його виніс. І мені тепер ще плюс сто вісімдесят, в мене вже чотириста кубків, це вже сімнадцятий ранг. Ладно, в принципі, йдемо непогано, але, звісно, ні, чуть-чуть погано через те, що в мене чотириста кубків, а вже вісім хвилин минуло відео. Це ж чуть-чуть довго, ну. В принципі, це більш-менш ми йдемо на рекорд, ми максимально швидко зараз апаємо цей тридцять п'ятий ранг, і я навіть ще ні разу не зупинив відео. Е, так, давайте бігом, біжимо до цієї першої банки, лутаємо, лутаємо, лутаємо. Так, е, Корделіус, Корделіуса треба виносити. Корделіус дуже небезпечний може бути, прям дуже сильно, якщо у нього ще той гаджет є. Ага, у нас тут ще Мортіс, ну я Мортіса не боюся, якщо що, в цей кокон залажу і, в принципі, все. Е, так, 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 тихо, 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 тихо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, зараз було небезпечно. Ай-яй-яй, а ти що, аж сюди на мене прям нападаєш? Е, так, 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 блін, не попав по ньому, не попав, це погано. Ой-ой, він зараз зайде за стінку, це дуже погано буде. Е, і, в принципі, а, він пішов за банкою. Ну, блін, я його не можу винести. Він так ходить біля стінок. Як було б відкрита карта, було б бімба. Е, так, ага, у нас тут, блін, у нас Корделіус вижив, у нас Корделіус вижив, ну, в принципі, це було логічно. Е, тепер мені лишилося просто почекати.
Ні, коротше, не будемо на нього час тратити, вже сім бравлерів залишилося, і в мене одна банка всього-навсього. Для чого я на нього час трачу, якщо е, я бачу, що я потім. Поки я буду за ним, е, ну, поки я буду його пробувати вбивати, мене можуть вбити. Е, так, тим більше в нього ще й багато банок вже. Е, ну, у мене вже дві банки, вже, в принципі, поліпше. Тут от Мортіс бігає з нульма банками, ще один Мортіс з нульма банками. Е, давайте домажемо. Блін, не попав. Не попав в нього, напевно, через те, що заряджена тичка була. Блін, я знову ж таки не попав. Е, ну що це таке? Давай, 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 я попаду по ній. Я, yes, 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 я його виніс, я, я виніс цю Шелі. Ай, блін, фух, добре, що я не попав Ель Прімо, бо тому що я зараз його можу винести. Так. Ай-яй-яй, ай-яй, тихо, Перл, це небезпечно. Е, Перл небезпечний бравлер. А, його виніс Мортіс. Мене Мортіс забрав kill. Мене Мортіс забрав kill. Ага, тихо, спокійненько, спокійненько, спокійненько. У нас тут ще бігає Ель Прімо, е, по якому я хочу попасти. Ага, попав. Е, так, е, нема його тут, нема. А, ні, знайшов його. Е, не попав. Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Е, тихо, тихо, спокійненько, спокійненько, спокійно. Давайте, в принципі, е, отак от. Блін, не попав. Ага, він вже там опинився, ладно. Ель Прімо, Мортіс, це мій kill. Мортіс, це мій kill. Мортіс має бути. Я маю золотати цей kill. Е, ну, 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 ну. Yes, попали. І зразу давайте по Мортісу. Ай, ай-яй-яй, це було зараз дуже болісно, я вже чуть зараз не помер. Е, тому добре, що у мене був кокон зараз, моя ульта. Е, так, давайте зразу, в принципі, знаєте що, поки він е, зламається. Оба, ми зразу теж ховаємося. А для чого я це зробив? Я чого міг спокійно винести? Для чого я це все зробив? Він зараз ще відхилиться. Нащо я це зробив? Ладно, зразу е, гіперзаряд. Е, оба, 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 тихо, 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 спокійно, спокійно, спокійно. Yes, все, ми затащили плюс двісті кубків за катку. Але ця катка в мене йшла майже три хвилини. Е, ладно, виносимо. Е, ой, що виносимо? У мене вже двадцять другий ранг і шістсот кубків. Рівно шістсот кубків. Мені треба ще шістсот п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, е, і вроді би ні. Е, так, погнали, значить, в наступну нашу катку. Е, треба було, напевно, нажимати грати знову весь час. І тоді б мені зразу залетіло тисяча двісті п'ятдесят кубків на аккаунт. Ну, ладно. Е, так, е, біля мене банка, це дуже добре, я зараз швидко ламаю. Бігом, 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 бігом. Ага, в нас тут ще одна Чарлі, тільки я їй не віддам цю банку. Я їй цю банку не віддам ніяк, ні за що, ні за що, це буде моя банка. Е, так, акуратненько, акуратненько. Ой-ой-ой, блін, я по-, вона по мені попала, а я ні. А я ні, а я не попадаю, а я не попадаю, а я не попадаю, мені погано. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, це небезпечно. Надіюсь, що я в цей час хилюся. І вона мене зараз, напевно, в кокон перетворить, да? Вона мене зараз в кокон перетворить, я максимально зараз швидко клікаю. А вона зашвидко, вона зашвидко. Ой-ой, тихо, я ще один кокон заліз. Тихо, тихо, спокійно. Павуки, ну зламайтеся швидше, ну що це таке? Що це таке? Що це таке? Блін, а я не зміг її винести. Що, ну як? Для чого їй ці павуки? Ну, хоча, ладно. Мінус, мінус п'ятдесят кубків, нічого собі. Напевно, що зараз прийдеться зупиняти відео. Якщо в мене зараз ми не займаємо топ один, я з- зупиню відео, поки не апну тисячу кубків. Через те, що це буде, е, буде, якщо я буду знімати все на відео, то це буде дуже довго.
Так, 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 так. У нас катка загрузилась, у мене біля мене банок немає, це дуже погано. Так, бачу тільки е, Деріла. Е, так, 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 він банку зараз мою вкраде. Це має бути моя банка. Ти куди мою банку вкрав? Ай-яй-яй, тихо, тихо, тихо. Не треба відчувати себе безсмертним, хоча і новий бравлер, не, але не, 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 блін, не суперсильний. Так, давайте. Yes, я виніс. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй, спокійно, спокійно, спокійно. Е, так, спокійно, мене, мене, мене мало хп. Мене зараз Колет могла дуже швидко і легко винести. Але повезло, що я, в мене чуть було більше хп. Е, так, Колет, ти що не відхилилась? Тебе було зараз величезна, е, дуже багато часу, щоб відхилитися. Е, так, задомажили ще раз, в мене вже є гіперзаряд. Так, акуратненько, акуратно, акуратно, акуратно. Е, я б хотів відхилитися, але я не можу, я не можу відхилитися. Е, давай, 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 бам. Е, блін, не попав, не попав, тому давайте ліпше похилимося. Е, чуть поча- потягнемо час, похилимося. Давай, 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 давай. Я маю по ній попасти. Ай, тихо, блін, я в квітку, я в квітку не міг, не, цей, в коко не зміг залізти, я путаюсь трошки. Вибачайте за це. Ладно, давайте зламаємо цю банку все-таки, будемо чуть посильніші, буде у нас побільше хп. Е, так, тут Морті зверху в кущах, а мені треба зараз напасти на Колет. Е, ой-ой-ой, тут Нані в нас, ой-ой-ой, це небезпечно. Е, ага, вона запалила о, в Мортіса. Е, опа, акуратно, спокійно, спокійно, спокійно. Нані, опа. А, вони в тімі, блін, оце буде важко ті, е, в тімі винести, тому мені треба теж тімейта якогось. Е, так, ну Мортіс, в принципі, можна, але його будуть легко виносити там. Е, от Деріл непогано, але він мене може теж легко закрисити, тому це буде погано. Е, так, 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 е, нема, блін, не зміг його запалити, ну, нічого страшного, ще п'ять бравлерів у нас залишилося. Е, це погано, до речі, що п'ять бравлерів. Так, бас, акуратно, якщо що, тримає зразу палець на гаджеті. І Колет у нас, походу, мінус, і, блін, я майже виніс, що це таке? Ну, що це таке? Тут у нас ще Деріл сидить, який зараз винесе, ага, тихо, бачу, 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 спокійно, спокійно. А він що в АФК? А він що в АФК? Е, акуратно, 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 тихо, спокійно, акуратно. Виносимо, виносимо, виносимо. А є, тихо, перетворюємо це в кокон, ми ліпше похилимося, поки він дамажиться. Е, так, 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 тихо, спокійненько, спокійненько. Я не знаю, відходити подальше чи ближче, напевно, що поближче, бо то що, а, все, на ізах ми винесли, плюс сто дев'яносто, зайняли топ один. Відео поки що не зупиняє, поки що йде непогано, у нас вже майже двадцять п'ять ранг, хоча, напевно, що я б зупинив. Ну, але ладно. Ладно, ладно, ладно. До речі, тільки що було, поки я чекав в підборі бравлерів, я тільки що замітив камеру і згадав собі таке, що в справжньому бравлі, коли ти нажимаєш на цю камеру в меню, коли вона є, то тебе перекидає в меню, там треба, ну, коротше, типу, як колись була гра з вісім бітом, коли ти чекаєш і там загружається гра, то так само нажимаєш на камеру, теж загружається гра, ну, типу, не гра, там, я не зрозумів, що це за гра, але хто знає, то напишіть в коментарях, що там треба робити, бо я знаю, що там треба якийсь код ввести, тільки який код не знаю, його навіть в тіктоці знайшов код, але він щось не працює. Е, так. Ладно, зараз, в принципі, не про це, зараз у нас відео про те, як ми апаємо тридцять п'ятий ранг і навіть е, постараємося більше на новій бравлерші Чарлі. Е, не знаю, для чого я повторюсь весь час нова бравлерша Чарлі, якщо можна просто е, на Чарлі. Ладно.
Так, е, ще досі десять бравлерів, і мені не подобається, що тут у нас є Фенг, е, Чарлі і Сту. В принципі, майже всі, що є на карті, вони якісь небезпечні, ці бравлери. Так, давайте задомажимо чуть е, цього Фенга, щоб він не думав, що він такий крутий. І е, запалимо Чарлі. Ага, Чарлі у нас е, не така дурна, е, як я думав. Так, е, хто у нас тут сидить? А, в нас Чарлі зверху, чи то в нас три Чарлі аж є? Е, блін, а оце от я не розумію. А що за мною йде весь час Фенг? Мені це не подобається. Е, так, ладь... А, ні. Він таки до мене пристав, ну капець якийсь. Е, якийсь капець, давайте. Ага, Дінамайчика бам. Е, тепер його ще раз е, бам. Ні, ладно, ладно, головне, якщо е, спокійно, мені треба зразу на ульту нажати, якщо на мене Фенг прилетить. А, він прилетів туди. Е, так, акуратно, бо в е, цього Дінамайка є гаджет зараз. Ага, все, він вже його витратив. Е, так, е, тут у нас ще хтось може сидіти. І, ага, тут у нас таки хтось сидить. Е, і це мені дуже. А, у нас Корделіус, це ще, це ще капець як погано. Я надію, що тут ніхто не сидить. І вроді би мені повезло. Е, так, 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 Мортіс, Мортіс, Мортіса, виносимо Мортіса. Е, ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні, так нечесно, так нечесно, ні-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 ні, валимо, валимо, валимо від цього Корделіуса, е, валимо і... Ні, його не зміг. Блін, а Чарлі, я ж настрашився. Ну я теж готовий зразу на ульту нажати, тому я, в принципі, не переживаю. Або навіть на. Ой, тихо, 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 тихо. Ай-яй-яй, вона. Блін, в мене занадто мало хп, в мене занадто мало хп. Я теж в кокон перетворюся, але, блін, мене яд домажить, мене яд домажить, це дуже погано. Ну я вроді би хилюся. Е, я вроді би хилюся, це дуже добре. Е, це дуже добре. І давай, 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 давай. Ще один кокон. Я вже в своєму ко... Що? Я сам заліз в кокон, мене теж поставили в кокон. А як я помер, я не зрозумів. Мене яд задомажив, але ще був в коконі. Коротше, щось непонятне. Ладно, ми щось трошки довго апаємо, тому давайте я до вас повернусь, коли апну тридцятий ранг. В принципі, в мене вже апнутий тридцятий ранг, і мені залишається буквально двісті п'ятнадцять кубків, і ми зможемо апнути нову бравлершу Чарлі на тридцять п'ятий ранг. Тому, в принципі, погнали, значить, нашу катку довго тягнути не будемо. Якщо повезе, то нам залишиться дві, е, нам всього-навсього треба буде дві катки. А якщо прям дуже повезе, то ми, значить, за, за цю катку ми вже зможемо її апнути. Але це дуже мало шансів, через те, що мені треба зробити шість кілів за одну катку і ще й зайняти топ один. Тому це дуже важко. Так, на мене вже Шелі чуть-чуть загралася. Я вже загубив її, тому мені е, щось це не подобається, ліпше піду звідси геть, ліпше нападу на Брока. Так, акуратненько, тихо, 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 спокійно. Е, спокійно, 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 спокійно. Е, ай-яй-яй, тихо, не попав. А, це вже погано, а це вже погано. Опа! Ну, блін, я ж нажав на це, ну це капець якийсь. Ладно, злили разок, а блін, а ми нічого собі так злили, вісімсот дев'яносто п'ять кубків у мене вже. Ми мені злили більше, ніж сто. Йо-майо, це капець, як ми мені багато злили. Ну, значить, мені не повезе, і нам треба грати мінімум три каточки ще на топ один цей. Тому, ладно, давайте спробуємо, давайте спробуємо. Так, біля мене Френк, я зможу його, в принципі, затащити. Не дуже то й важко. Так, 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 акуратно, акуратно, аку... Блін, в мене тичка на банку загралась. І я ще й по Френку не попадаю, як так? В нього куча хп, але, блін, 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 блін. В нього занадто багато хп.
Я не знаю, що з ним робити. Е, ну, акуратненько, може, якось піддомажимо, щось зробимо. Або в мене нічого не вийде. Так, е, спокійно, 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 акуратно. Ой-ой, тихо, я зараз зміг зробити велику помилку, якби він зараз ще на мене вийшов. А мені здається, що ми помінялися місцями. Е, тепер я, він мене закрив. А, ладно, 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 він скористався моментом і зміг втекти. Тут ще й Роза, що тут два танки підряд? Що ви тут забули? Алло, ви щось занадто, занадто, це занадто погано. Це занадто погано. Ще й, ще й вони ще, ще, я ж говорити не можу, вони ще й двоє в тімі. Що мені робити проти них, я от не розумію взагалі. Це капець якийсь, це просто якийсь капець. Ну ладно, давайте пошукаємо собі якусь іншу жертву, надіюсь, що мене ніхто не винесе. Е, так, акуратненько ми чекаємо кущі. Ага, я класно чекнув. Нічого не побачив. Блін, у нас ще третій танк, це ще Ель Прімо. А в мене ноль банок причому. Це дуже погано. Ну так, вони Ель Прімо хоча б зараз вносить Мортіса, але мені це теж не сильно добре. А, блін, та дай мені могла kill віддати вже. Ну, три бравлери, це Френк і Роза залишається. Я надіюсь, що вони на ульту не набивають там разом зараз. Через те, що це буде дуже погано, якщо Френк у мене ультане. Е, ага, бачу, замітив Френка. Е, так. Мені треба зараз когось замітити, хоча б когось. Ага, бачу Френка. І бачу. Ні, не бачу Розу. А де Роза загубилась? Ой, а Роза в нас тут. А Роза в нас тут тут. Давайте, е, значить, ультуємо. Ой, не ультуємо, а цей е, гіперзаряд наш активовуємо. І пам, в кокон е, перетворили його. Ні, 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 та нащо ти так швидко зламала його? Я не розумію. Ладно, тихо, тихо, спокійно, мене хілить. Мене зараз хілить, мене зараз відхилює. Мене відхилює, мене відхилює. Блін, а чому мене так мало відхилило? Цей гаджет взагалі хілить, чи я просто перетворюсь в кокон? Я щось не зрозумів. А, ще Френк закрисив Розу і вообще класно. У мене гаджет хілить чи ні? Я не розумію. Е, е, ну, вона відхилює п'ятдесят. Ладно. Ладно, ладно, надіюсь, що ми швидко апнемо, через те, що вже двадцять хвилин минуло, мене вже починає трошки бомбити. Це вже не занадто легкий бравлер, і дві тисячі кубків вже на цьому відео я навіть не надіюся. Тому хоча б тридцять п'ятий ранг, мені хоча б тридцятий перш треба вернути, але тридцять п'ять за це відео точно має бути. І що так помало бравлери набираються? Ну капець, на початку було так все швидко, так класно. І все, все вже пішло наоборот, все тепер так дуже погано. Ладно, надіюсь, що хоча б нам зараз повезе, займемо топ один. Давай, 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 грузись, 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 що так довго? Е, ага, значить, йдемо зразу на цю банку, я вже застопився чуть-чуть, через те, що пішов направо, не наліво. Вже на мілісекунду ми загубили, щоб банку лутати. А нам кожна зараз секунда важлива, щоб максимально зараз швидко це зробити. Так. Тут вроді би Амбер, якщо не помиляюсь, та тут була Амбер. І вони вже, в неї вже дві банки, я не можу так швидко лутатися, мені щось перестало вести спаун, у мене дуже мало банок. Так, е, Поко, Поко, ну йди сюди, Поко, блін, я не попадаю, я ніяк не можу попасти. Е, акуратно, акуратно, тихо, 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 спокійно, попадаємо. Е, попали, так, е, тихо, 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 хілимося. Хілимося, я сказав, я сказав, хілимося. І, фух, це було дуже небезпечно, зараз він би дав тичку, і я вже помер. А якби я нажав гаджет, було б теж погано. Е, ладно.
Хоча не знаю, наскільки погано, ну добре, що ми хоча б. Ой, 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 тихо, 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 мене чуть підлагало. Мене чуть підлагало. Давай, блін, не попав по цьому, по Дагу. Це, а це дуже погано, що я не по ньому не попав. А де? Ага, вот вони, вот вони. Давай, давай, попаду. Ой, блін, а тут ще Шелі з ультою. Це так зараз небезпечно було, що це просто жесть. А, чи вона без ульти? Ну але, блін, я все рівно міг винести Дага, тільки якби там не було Шелі, я б виніс Дага. А так Шелі мене нас... А, в неї, в неї була ульта. Ладно. Ну це капець, Шелі, ну що ти не можеш, ти можеш просто в нього ультанути і все. Ой, тихо, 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 спокійно, спокійно, блін, не попав, не попав, чуть-чуть треба було далі зайти за стінку. Ладно, так, е, Шелька, ти в нас де, ти де, ти де? Блін, я не можу попасти. Ну вона вже давно, а, ні, вона все рівно там сидить. Ладно, так, то може десь зараз десь тут, чи може вона сидить на місці? А, вона сидить на місці, ага, вона вже чуть походить, вона вже ще походила. Е, а де, а де, а де, а де, а де? Ой-ой, ой, тихо, фух, це ще би чуть і вже було б запізно. Вже було б запізно, але мені повезло, я вчасно зреагував. Е, так, е, Пайпер, акуратно, е, акуратно зараз з цим треба бути. А хто у нас там, я вже забув. А хто у нас тут сидить? Ага, в нас тут Ріко, блін, як вони всі, як Ріко і Пайпер дали тичку і мене винесли, я не зрозумів, як мене за, буквально за дві тички мене винесли. Це просто щось ненормальне, треба пофіксити це, е, ну, треба просто пофіксити, по-перше, гаджет, чого мене вбивають, в мене от не знаю, чи було таке на відео, але я перетворився в га-, ну, типу, я перетворився в кокон і мене щось все рівно могли винести, я не розумію, це треба пофіксити, або це баг, або це так має бути, я не знаю, ну, коротше, мені бравлер вже перестає подобатися з кожною каточкою, просто. Це просто якась жесть. Е, так, давайте на тару підемо, вже нам нема що губити сильно, тому просто давайте підемо на тару. Е, але це вже погано, це вже погано. А, все, ладно. Перестаємо йти на тару, агритись. Так, тут у нас хтось по-любому є, тому треба бути максимально акуратними. Е, так, все, ламаємо, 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 бігом, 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 бігом. Я ще можу встигнути навіть за тою банкою, але точно не знаю. Блін, ні, не буду ризикувати, тут ще зверху Вольт, Джин, це дуже погано. Це дуже погано, но заради одної баночки щось не, не хочеться так сильно ризикувати. Е, так, е, Вольт, ти де? Ага, Вольт у нас тут сидить, все, дякую, що показався. Е, куди зразу з двох сторін? Я не поняв. Мене зразу з двох людей. Капець. Просто капець. Ладно, давайте я до вас повернусь, коли я поверну хоча б знову ж таки тридцятий ранг, бо це просто жесть. Ну що ж, я зміг повернути тридцятий ранг і навіть більше, зразу апнув тридцять другий ранг. Я за катку буквально двісті кубків золота, мені зараз залишається всього-навсього сто сорок п'ять кубків, це просто зайняти топ один. І все, і в мене апнута ця Чарлі на тридцять п'ятий ранг. Я дуже надіюсь, що ми за цю катку зможемо апнути, через те, що я вже хочу закінчити відео, через те, що воно вже і так занадто довго йде. Тому давайте бігом ламаємо банку, бігом йдемо на Дінамайка, бігом на Дінамайка. Ой, тихо, тихо, він, він, е, в нього ця пасівка стрибок. Ладно, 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 він все рівно нічого не встиг зробити, в нього ще й гаджет такий якийсь безкорисний. Ну, ладно, це його, в принципі, вибір. А ми зараз бігом біжимо лутати ще цю банку. Е, тепер ми бігом біжимо до цієї банки. Ні, ладно, чуть кольта задомажили. Е, тепер бам, залутали ще одну банку. Надіюсь, що тут нікого нема.
Ну, у мене якщо і ульта. Ладно, у нас вже майже п'ять банок, все, у нас п'ять банок є. Ай-яй-яй, тільки мене Кольт задамажив, мені це не подобається. Мені це чуть щось не подобається. Е, так, блін, ну для чого ти цих павуків? Ну, блін, ці павуки все-таки чуть імбові. Чуть-чуть вони і є імбові, але мені здається, що цей гаджет Коко набагато кращий. Блін, мене Кольт виселив з студіо е, Чарлі. Ну ладно, давайте заберемо ще цю банку, надію, що тут нікого нема. Е, Так, вроді нікого нема, спокійно забираємо банку, у нас вже шість банок. І д- плюс десять кубків у нас вже є в кишені, через те, що ми зробили один кіл. Так, е, а де наш? Ага, Кольт у нас тут. Е, так, тихо, тихо, тихо. Блін, цей кіл має бути м- мій. Я маю зараз. Ой-ой-ой, тихо, акуратно. Ну ладно, ми можемо не спішити за кілам, нам просто головне топ один. Нам просто топ один треба. Раз кіл, до речі, ми залутали. Майже Кольта винесли. Ладно, давайте наперед кинемо. Блін, я міг би попасти, якби в мене була тичка трошки далі. Я б попав, але ладно, ладно. Все, ми все рівно його успіли задомажити. Залишається ще три бравлера, крім мене. Ага, у нас там е, йде якась заруба. Е, Вже два бравлера, крім мене, але в мене одинадцять хп. Ну я хочу винести Чарлі через те, що вона. Блін. Блін, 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 пошвидше. Мортіс, поможи мені, Мортіс, помагай, Мортіс, помагай, та Мортіс, блін, а я мав винести його. Ой, а зараз може бути. Блін, а це просто, це так погано. Для чого і та посівка, щоб мене домажити? І мені не вистачило буквально тридцять кубків, якби я був поакуратніше, я б міг зараз залутати, але ні. Тепер мені треба йти в наступну катку через те, що мені не вистачає всього-навсього тридцять кубків. Ех, капець, це просто якась жесть. Ну ладно, ладно, давайте ще одну каточку можна відіграти. Надіюсь, що ми це зробимо дуже легко. Мені треба хоча б топ чотири вроді би зайняти і зробити один кіл, і все. І е, мій, мій тридцять п'ятий ранг вже у мене буквально в кишені. Е, так, давайте біжимо, значить, до цієї банки. Е, по, по дорозі її лутаємо. Е, так, давайте. Раз, е, раз, е, два, три, е, чотири. Є, зламали банку, у нас вже дві банки. Поки я ламаю дві банки, вже три кіла зробили. Е, так, бачу ще одну Чарлі. Е, трошки ризиковано йти на центр, е, поки е, нема ульти, нічого. Е, так, тихо, тихо, тихо. Акуратно, блін. Ні, напевно, що павуки будуть імбовіші, але, наприклад, кущі чекати за, за допомогою павуків дуже легко. Через те, що якщо вони біжуть в ці кущі, значить там хтось є. Е, так, акуратно, акуратно, мене зараз продамажило так нормально. Е, тому треба бути зараз максимально акуратним. Е, так, тихо, Бібі, акуратно, Бібі, Шеллі, Віллу у нас тут є. Е, так, акуратно задамажуємо Чарлі. Е, дали їй тичечку, у мене вже половина гіперзаряду рівно є. Е, так, спокійно зараз, е, спокійно, Бібі чуть вдарили. Е, не попав, я думаю, зараз вийде з кущів. Е, так, майже Шеллі, майже по Шеллі попав. Е, ще досі шість бравлерів, мені це трошки напрягає. Е, так, я вже забуваю потрохи, як говорити. Е, так, Шеллі у нас дуже мало хп. І виносимо Шеллі, кайф. Але в нас тут десь Бібі сидить, тому треба бути насторожі. Чи в нас Бібі винесли? Я щось не знаю. А, в нас Бібі винесли, вот всі четверо, хто є. Е, тут якраз і залишилось. Я йду на центр, коротше, ризикуємо. У мене чотири банки, я можу собі дозволити. Так, виносимо Чарлі. Це один з найнебезпечніших бравлерів, хто залишився. Так, е, в кокон е, цього е, ставимо Леона. І давайте зразу оба, отак от, бам, е, бам. І зразу гіперзарядик активовуємо і зразу летимо, летимо. Ладно, заберемо баночку ліпше.
Не спішимо. Е, так, бачу Пайпер. Е, бачу Пайпер. Давай, ульту, ульту. Я не боюся, я не боюся, просто чуть відходжу, відходжу, бам-бам-бам. І давай, давай, давай. Yes, топ один ще є залутав. І, до речі, навіть не, не просто топ один, а плюс двісті кубків золота. У мене тисяча чотириста двадцять кубків, а тобто тридцять п'ятий ранг я зміг апнути плюс п'ятсот п'ятнадцять кубків через те, що я вийшов в нього. Це просто жесть, в мене вже двісті чотири, двісті шість кубків. Ну ладно, я думаю, на цьому можна буде закінчувати. Кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну, а з вами буде Юра, ви були на каналі Юра дві тисячі дев'ять. Всім пока-пока!